Всім привіт, мої хороші, мої любимі! Ви на моєму каналі Міс Роза. В сьогоднішньому відео я вам покажу обзор плаття. А я вже собі плаття було таке замовляла. І вирішила ще замовити, воно на мені, я зараз вам покажу його. Хочу сказати, відео виходить раз у тиждень. Мої. Може, декотрі можуть, деколи можуть виходити і на тиждень два рази. То таке. От, і почнемо. Отаке плаття. Зараз я вам покажу. В общем, я не знаю, чи вам буде видно повністю його. Таке воно плаття. А, воно таке, ну як? І не коротке, і не довге, таке нормальне. Але те, що одне но, то що воно отаке прозрачне. А під цим платтям, воно прозрачне, але під цим платтям є якась накидка. Така тканина. Типу воно з, дві, з двох тканин йде, типу. Але воно все рівно просвічується. Ну, таке на річку може бути. І навіть якщо ще отако зробити, то точно на річку може бути. От, отаке. Таке плаття. Ну, таке нормальне, тільки то, що якби воно було з другої тканини, то тканина така, як штора. Ну, таке воно нормальне, ззаді воно так виглядає. Якщо вам видно, звісно. Таке, ну, майже до колін йде. Ну, типу, коротше, воно отако йде. От. От такий був обзор такого плаття. Ем, поки що будуть йти самі обзори, а потім я, можливо, буду знімати інакші обзори. Ну, коротше, може я потім буду знімати якісь ем, там челенджі, ну я не знаю, чи челенджі мені вийде знімати. Самі теж не добре знімати челенджі, а я сюди раз у тиждень приїжджаю і вам раз у тиждень відео знімаю. Так що всім пока. Ставте пальчики вверх. Ставте пальчики вверх. Ставте пальчики вверх. І підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Я вас всіх люблю, обожаю, про YouTube не забуваю.
Це буде мій уривок в кінці, я буду цей уривок казати. Я б собі так вирішила, коротше, казати. Думаю, я собі таке придумала. Думаю, що ніхто. Що я ні в я взагалі-то ні в кого не вкрала, я собі придумала. Може, хтось так теж каже, ну не знаю. І всім пока-пока! Пока-пока! Bye-bye, guys.